Вітаю, любі учні! Сьогодні ми виконаємо такий вид роботи, який називається аудіювання. Текст «Яблунька і літо» написав Василь Сухомлинський. Аудіювання, діти, це слухання, розуміння усного мовлення. Прослухай уважно текст. Дай відповіді на запитання. Підготуй свій зошит та ручку. Будь уважним та не відволікайся. Для початку розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. На наступному рядочку діагностувальна робота, далі аудіювання і назва «Яблунька і літо». Послухайте уважно оповідання. Юрко й Мишко весною посадили біля школи яблуньку. І домовились, на канікулах будуть навідуватися до школи й поливати її. Скажімо так, сьогодні поливатиме Юрко, завтра Мишко, потім знов Юрко, потім Мишко. Ростиме собі яблунька, сил набиратиметься. Настали канікули. Сьогодні мені поливати яблуньку, подумав Юрко. Та хіба їй що станеться, як один день не полити? Завтра прийде Мишко й поллє. Настав Мишків день. Далеченько жив Мишко від школи. Він собі й подумав. Учора ж поливав яблуньку Юрко, нічого їй не станеться, як один день не полити. Завтра знову Юрків день, він трохи ближче від школи живе, хай собі й поливає. Минали дні. Юрко надіявся на Мишка, а Мишко на Юрка. Кілька днів яблуньку ніхто не поливав. А щодня приходив до школи Андрійко, що вже тепер другокласник. Він годував рибок у шкільному акваріумі. Бачить хлопчик, ніхто яблуньки не поливає. Ось-ось засохне. Він і став її щодня напувати. Зеленіє яблунька, сил набирається. От і 1 вересня. Прийшли діти до школи, не терпиться Юркові узнати, а чи поливав же Мишко? І Мишкові хочеться дізнатись, чи Юрко поливав.
Почимчикували хлопці до яблуньки, ідуть і мовчать. А як побачили, що вона зеленіє, кожен із них горів от сорому й потупився в землю. Бо кожен думав, це ж тільки я не поливав, а товариш мій поливав. Так і стояли хлопці перед яблунькою, схиливши голови, аж поки пролунав дзвінок. Ви уважно прослухали текст, а тепер, будь ласка, дайте відповіді на наступні питання. У своєму зошиті поставте цифру 1. Де Мишко і Юрко посадили яблуньку? А. У саду, Б. Біля школи, В. Біля річки. Запишіть лише ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Друге питання. Коли хлопчики посадили яблуньку? А. Улітку, Б. Весною, В. Восени. Третє. Чому яблунька не засохла влітку? А. Яблуньку поливала вчителька. Б. Яблуньку поливали Юрко та Мишко. В. Яблуньку поливав Андрійко. Четверте. Навіщо малий Андрійко ходив до школи? А. Щоб годувати рибок у шкільному акваріумі. Б. Щоб додатково навчатися. В. Щоб гратися на шкільному майданчику. П'яте. Запишіть речення, початок речення та допишіть самостійно його кінцівку. Кілька днів яблуньку. Допишіть слова, яких не вистачає. Шосте. Запиши, що побачили хлопчики, коли прийшли до яблуньки 1 вересня. Одне речення. Сьоме. Запиши, у якій послідовності відбуваються події у творі. Прочитайте уважно кожен рядок і запишіть лише літери у тій послідовності, в якій мали б бути розташовані ці речення. Восьме. Запиши, чого навчає нас це оповідання. Яке яблучко ти обереш? Тобі було складно працювати. У тебе виникали труднощі, але ти впорався. Тобі було легко. Назвіть, яке яблучко ви б обрали, дивлячись на те, як ви працювали на сьогоднішньому уроці. Сподіваюсь, яблучка усіх зелененькі.
Ви чудово попрацювали, молодці, до нових зустрічей!